Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні знову страва для любителів синеньких – закусочний салат з баклажанів та перцю. Ароматний, яскравий, вітамінний та смачний. Беремо два невеликі баклажани, ретельно миємо, можна повністю очистити, а можна очистити наполовину. Нарізаємо великими дольками. Викладаємо в ємність, підсолюємо і залишаємо на 10 хвилин. Миємо перець, очищаємо та нарізаємо соломкою. У мене зовсім невеличкий, тому я взяла 3 штучки. Викладаємо баклажани в іншу ємність, додаємо 2 столові ложки олії та ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок баклажанів покрився олією. Обсмажуємо без олії на розігрітій сковороді до золотавості. Бажано, якби кожна штучка лежала окремо. Об'єднуємо баклажани та перець. Додаємо петрушку, у мене заморожена. Робимо заливку. Вливаємо олію, додаємо кунжут, соєвий соус, трохи перцю чорного меленого, цукор та паприку, часник 2-3 зубчики та лимонний сік. Кількість приправ беріть за вашим смаком. Який же він апетитний, яскравий та ароматний. Обов'язково приготуйте. Даємо настоятися в холодильнику протягом години і можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!